Хочу розказати вірш Богу на славу. Як серед інших упізнати християн? Якщо вони нікому не відомі, можливо, когось видно за вбранням, а іншим розглядять у розмові. Пристойна поведінка і діла, чи, може, особливі атрибути показують наступників Христа, якими Божі діти мають бути. Слова, манери, благородний вид – усе це християнам треба мати, та є один важливий показник, як можна справжніх учнів пізнати. Сказав Христос апостолам в той час, як по вечері разом розмовляли, по тому упізнаю всюди вас, коли любов оселиться між вами. Ви чуєте? Любов. Любов понад усе. Цю заповідь Ісуса треба знати. Любити значно важче, ніж те, що просто Христа іменем назватись. Найбільше поміж всіх завжди любов. Любити один одного повинність. Хто й любить, той же виконав закон. Його пізнати легко серед інших. Бо де любов, там заздрості нема. Немає поділу на Кифиних, Павлових, там славиться Ісусове ім'я, там спільності шукається в розмові. Де ж суперечки і гордість у словах, і беззаконня повна вже чаша, то там любов замерзла у серцях. Від християн лишилась тільки назва. Бо християнство не пустий обряд, не гарне імення, різні атрибути, це присвятити для людей життя. Християнином треба всюди бути. Можливо, когось видно за вбранням, а інші вділяються в розмові, але найбільше серед всіх ознак Христову пізнаються по любові. Дякую.